Сучасне медичне обладнання вартістю у понад 800 тисяч гривень для чотирьох відділень шпиталю закупили дві американки – Олена Свєтлов та Кетрін Роудс із Лос-Анджелеса. Олена Свєтлов розповіла, що народилася у Житомирі, живе у Америці понад 20 років. Створила родину, народила трьох дітей. Чоловік Сергій родом з Херсону. Олена працює реаніматологинею і навчає американських лікарів та медсестер. Через соціальні мережі лікарка познайомилась із Кетрін Роудс, журналісткою, яка видає медичний журнал у штаті Каліфорнія. Олена каже, що вони разом створили фонд для допомоги Україні.
Житомир Hospital Challenge. Коротко ZHC, тобто з трьома літерами прийшли. І таку емблему теж зробили. Зображена, ну, така берегиня життя і здоров'я, якщо ви бачите такий символ, і на українському прапорі, тобто у нас синє-жовте. Коли біда приходить, вона біда єднає. Я вам скажу, що ще до цього фонду, що ми зробили, люди просто кидали мені гроші, казали: "Лена, що тобі треба, мені нічого звіту не треба, будь ласка, передай хлопцям".
Олена та Кетрін в журналі розмістили інформацію про потреби Житомирського шпиталю із QR-кодом для збору донатів.
Люди дуже так.
Лікарі шпиталю написали про потребу у відділеннях від кардіографа до холодильника.
Це усі наші лікарі в Італії, з Інесою, з Аліною, Богданом, Андрієм, ну, я не буду казати прізвища, але вони всі там працюють. І кожен сказав, що потрібно їм у відділенні. Ну, ми зробили фотографії і підібрали, скільки це буде в грошах в гривнах і скільки це буде в грошах в доларах, щоб люди, хоч хто, ну, читачі цього журналу, вони мали вирішити, що саме і якому лікарю вони хочуть допомогти. І ви знаєте, так вийшло, що люди, оці донори, які тут є, ми зробили таку, знаєте, розбивку, хто від нуля, від 1 долара до 99, дивіться, за перший місяць багато людей понакидало, за 100 до 199 ось ці люди понакидали. І вже, бачите, у нас дуже великі донори пішли з 1000 до 5000 доларів за перший місяць.
Журналістка Кетрін Роудс розповіла своєму 93-річному батькові Брюсу Прісу про те, що планує їхати з допомогою до шпиталю Житомира. Чоловік, перебуваючи у хоспісі, зібрав своїх шістьох дітей і оголосив заповіт передати для українських військових 10 тисяч доларів.
А людина на хоспісі, він знає, що помирає. І знає, що коли люди помирають, в культурі всі збираються, а коли людина помирає, щоб ці діти були разом. І він знав, що її не буде, бо вона їде в Житомир. І він її попросив і сказав: "Будь ласка, не повертайся. Це дуже благодійна справа, я люблю Україну. І я маю надію, що ти робиш дуже гарні, добрі Kind, kind actions.
21 червня батько Кетрін Роудс помер. Його донька виконала передсмертне прохання і передала його заощадження для допомоги військовим. Також американки допомогли місцевій школі балету "Аванте".
Нам дуже приємно, що крім допомоги військовим, американці змогли допомогти і дітям. Таким чином вони підтримали наше майбутнє, наших діток. А також привезли дітям балетне взуття, балетки, пуанти, які сьогодні теж дуже є дефіцитом.
Олена каже, що буде продовжувати збирати допомогу для України та розповідати американцям про відмінність України від Росії.
Якщо ти російськомовний, тобі кажуть, що ти Russian. Я завжди пояснюю, що no, I'm not Russian, I'm from Ukraine. Моя батьківщина – це Житомир. І діти знають, що моя батьківщина – це де моя мати, де мій батько, де мої друзі, де я виросла, це Житомир. Сни сняться.
А що повезете з України цього разу?
Ой, ну вишиванки, ну звичайно, з вишиванки. Я ще купила <laughs> віника купила.
Якого?
Один віник такий, що для сміття. Він дуже класно, ну, не такий запах дуже класний.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Донати адресно. Люди знають, що є ми на щось. Да?